На якій відстані вони були від вас?
Де-то три кілометри.
Проти нас сунули танки.
Перший день я розбив їхню буханку.
Вони використовували фосфорні боєприпаси.
Розгоряється і горить тут довго, земля аж біла.
Чому складність виводу взводу з-під рясного обстрілу?
Саме основне, щоб всі почули.
Ви хоч дрона того збили?
Положив бабу Дашу на, на бік.
Він тричі був на війні. На початку вторгнення Росії в Україну наводив вогонь на ворожу техніку. Пройшов Іловайський котел та добряче навів копоті окупантам вже втретє під час повномасштабної війни. Вітаю! Це програма «Наші». І сьогодні в нас в гостях Валерій Басістий, демобілізований командир кулеметного взводу, а нині інспектор муніципальної варти. Вітаю вас, пане Валерій.
Вітаю.
За вашими свідченнями, напевно, можна вже писати документалістику, адже бойовий досвід за плечима вас чималий. Як часто ви згадуєте війну зараз в цивільному житті, поки вона ще триває?
На жаль, вона згадується дуже часто. І сниться, і так трошки, як сказати, переноситься в, в житті гражданському. Все-таки хочеться назад до побратимів. Тяжковато.
Але ви пройшли, певно, скільки з літа до січня.
Так.
Такий чималий досвід в бойових дій у вас, але за плечима ще АТО та ООС. Той досвід, який ви отримали з дві тисячі чотирнадцятого нині, допоміг вам вести бої?
Допоміг, набагато допоміг, то що як в дві тисячі чотирнадцятому році я проходив, хороші інструктора були. У мене був інструктор хороший, я вчився на навідника Б М П в дві тисячі чотирнадцятому році. Теж хорошо обучали, були інструктора з-за кордону. І в Айдарі в мене був інструктор Нагорний Микола Миколайович, козак. Дуже хороший інструктор, теж він і начитаний, і цей, ну, дуже, да, багато,
Тобто головне, щоб правильно навчити, щоб тоді в бою вже відстрілювали кулі.
дуже багато чого потрібного вони передали. І на, на теперішній час воно легше воювати, то що ти вже знаєш, звідки прилетить, знаєш, читаєш, коли міна летить, ти вже знаєш розстояння, яке, на яке вона має перелетіти, чи прилетить прямо в тебе.
Це вже просто ваш бойовий досвід.
Да. Ну, вже виявляємо, де, де що воно має бути.
Ви, зокрема, боролися на Харківському напрямку як командир кулеметного взводу. Чи достатньо у вас було техніки озброєння, аби знищувати наступи ворожої техніки, яка тоді сунула без перестану від російського кордону?
А насчет кулеметного взводу, в мене було е, Д Ш К, К- Калібр дванадцять і сім. Ну, легку, легку тех- техніку я міг уразити, такі грузові машини, БТРи міг уразити. Ну, танка,
Але проти нас сунули танки без перестану.
да. Проти танка я нічого не міг зробити. Хоча я давав е, координати всі, це все. Були наші враження. І авіація була, і ар- арта працювала. Ну, більш, більш так, що виходило, що ми отримали.
Але і вдавалося і їм також копоті навести.
Вдавалось, так. Да. То, що ми розбивали їхні машини, які підвозили Б К, які міняли людей, все це ми теж знищували.
Знищували.
Да.
А, чи відчували ви тоді, що дійсно техніки їхньої дуже багато, що от склади переповнені і вони все це відправили на територію України? Чи відчувалось це по озброєнню?
Відчувалося по озброєнню, то що о, <laughs> дуже багато вони накидали нам. І касетними забороненими, і танками, ну, всім, що в них було, дуже багато вони нас накидали, да.
Все скидали на нас.
Нас що? Ну, нас більше працювали точно на враження, а вони так сипали, лиш би налякати людей.
Угу. Угу. Це працювало?
Ні.
Ви розповідали за кадром мені, що вони використовували фосфорні боєприпаси. Чи бачили ви, чи доводилося вам перебувати під цим уражаючим вогнем?
Так, перебував я під цим вогнем теж. Ми були на релаксі в домі, і під забор прилетіла нам ця ракета, залетіла в будинок, декілька цих гарячих штучок.
Ну, вони знищують одразу, спалюють, так? Чи просто розгораються поряд?
Вони розгоряються. Розгоряються і горить тут довго, земля аж біла. І вона летить, типу як пусту пляшку кидаєте, такий звук.
І розсипається все, і горить до вісімсот градусів.
І розсипається. Касетна, да. Там шестигранники, шестигранники десь длини десять сантиметрів і під ключ на дев'ятнадцять десь такі, як гайка.
А як вони засипають? Один раз пустили, і воно тліє, все горить, чи вони прям засипають рясно?
Ну, це касета. Вона, одна ракета пролітає, і з неї випадає там велике кількість цієї всієї зарази, укриває площу.
Як мстилися їм за таку заборонену Женевськими конвенціями використання зброї?
Ну, то як ми мстилися? Все вперед. Вперед. Атака. Накривали їхні позиції, тихенько підходили, вибивали. І так далі ми проходили. Крок за кроком, кілометр за кілометром. Наші села. Хоча люди казали, що багато їх розбігалося в полях, ховалися.
Боялися вийти, тому що вони казали, що ми чорні.
Що це означає?
Ну, типа, НАТО це все, що тікайте, будуть чорні, будуть вирізати всіх.
Ага, отакі погрози були.
Да.
Ну, взагалі, працює їхня ІПСО по відношенню до наших військовослужбовців? Чи ми вже ні в що не віримо?
Ми віримо в перемогу. А то все, що вони думають собі, їм промивають мізки, це наша земля, ми їх сюди не просили.
Це точно. Будемо відвоювати клаптик за клаптиком, сантиметр за сантиметром.
Так.
Але для того, щоб берегти свій бойовий склад, потрібно було іноді виводити їх з-під обстрілів рясних. Я знаю, що у вас є такий досвід. В чому складність виводу взводу з-під рясного обстрілу? Тому що ви мені говорили, що дві доби ви виходили. Це і болото, і дощ, і піт.
Так, складно вийти і вивести людей, коли йде обстріл, і ти чекаєш дати приказ, щоб брали, що необхідне, і виходили. Саме основне, щоб всі почули.
Щоб ніхто не залишився.
Да, щоб ніхто не залишився. І було таке, да, почав танк працювати по нас. То, що комбат прислав джавелінщиків, вони, ракета не спрацювала, танки не знищили, а танк їх засік. І вони були недалеко від нашої позиції. Вони запустили дрона. Дрон, дрон висів над нами, да, визначив наші позиції, це все, і нас...
Визначили, де ви? Ну, ви хоч дрона того збили?
Ні, не, не було коли, то що танк, там секунди, ви не чуєте ні виходу, лише коли вже прилітає.
Ні. Треба було швидко забирати речі. Угу.
Танк працює, може працювати від шести кілометрів.
На якій відстані вони були від вас?
Де-то три кілометри. То, що я з Д Ш К якраз доставав їх. То, що перший день я розбив їхню буханку.
Що таке буханка?
Буханка – це УАЗик з радянських часів.
Це вони звідти якраз харчувалися.
Ну, ти, ти, типу скорої допомоги, така, що ця стара була УАЗики. Да, я її перший ж день розбив, положив бабу Дашу на, на бік. <laughs> Да, ну, ми так казали, що коли виходили, у нас по рації було, що баба Даша, а ми, а ми, а ми внучата.
Бабу Дашу? <laughs> Лягла. Ага.
<laughs> Щоб вони не догадалися, що там і що, до чого.
Класно. А які ще такі фрази у вас були?
Да. Я положив її на, на бік, хлопців відвів. По нас прильотів не було, вони не поняли, звідки що. Вони зразу почали крити дорогу. Не думали, що ми машиною заїхали туди.
Але ви не поїхали по дорозі, ви зробили шляхом.
У нас машин не було, ми пішком заходили туди.
Ага.
Можливо, це і вберегло, да?
Все, все на плечах, да. Машинка важила тридцять три з половиною кілограма, сама дашка, і плюс тринога вісімдесят, і плюс п'ять ящиків БК до неї. Це шість чоловік, це все переносили.
І треба було ще так собачими стежками виходити, щоб вас не засекли, як ви.
Ну так, да. Ліс, лісами, посадками, це ми проходили, да.
Болотами.
А рота лишилася від нас півтора кілометра.
І коли ви вже почули залпи ось ці танку?
<clears throat> Коли я почув, я не почув, я вже побачив, то, що нас почало крити біля нас, біля наших окопів.
Побачили вже.
Бліндажів у нас не було і часу не було нам їх викопати, то що нереально. І він затих чи перезарядку робив, що я сказав, хлопці, відходимо. І почали ми відходити, вийшли в начало полоси. Там з поля був нагорнутий типу бруствер. Я ще, ми лише туди заходили, я хлопцям казав, щоб можна було б там укриття якесь викопати в цьому брустері. Потім я передумав, сказав, що він його почне зразу розбирати.
Ну, ми бачили на фотографіях, ви нам демонстрували, що у вас такі бліндажі були якісно збиті, зроблені, все як в Україні.
Це бревна були завезені там, де менш стріляють. Куди можна було підвести людей на укриття. А там, де ми були, то, що ми з цими переходами, цього всього вспівали лише викопати таку ямку, щоб укритися все.
Щоб мінімальний захист був.
Да. То, що бревен там не було де взяти.
І часу на то.
Полоси вони почти всі вибиті, в згорені, там нема з чого що робити. І так, так копали, щоб да, не всі кучністю, в розброс, в шахматному порядку.
Випалили нашу українську землю.
Щоб якщо прилетіло, то лишався лічний состав живий. Перевів я хлопців через дорогу до озер. Там густі такі гущавники були, ще вони не встигли викорчувати їх. Ми заскочили в ті кущі, просиділи до ночі. Він від, від, відцепився від нас. Потім пішли, забрали остальні речі, які там лишились, і полем ми вийшли, як сказати, ну, рів. Такий рів там був. Рація не ловить, на зв'язок вийти невозможно. Це як, да, як, як, якщо, якщо хочеш вийти по рації, це треба виходити десь в поле і передавати, що там-то, там-то я вийшов.
Передати те, що ви будете зараз заходити, свої. Що ви, ви відійшли.
Да.
Угу.
Була боязнь, що наші ж ви будуть вважати, що це росіяни заходять? Щоб не почали палити по своїх.
Там відстань велика була і від наших, і від це. Я якраз так вивів хлопців, щоб не попасти ні під той вогонь, ні під той вогонь. Потім я вже вийшов по рації, що ми будемо виходити в чотири утра, щоб менше було безпілотників.
Угу.
І це дві ночі ми під дощем, болоті всі грязні.
Але живі і без втрат.
Да. Вийшли полем, це через поле все ми протьопали болото таке.
Але щасливі, що вийшли.
Щасливий з вкрученою ногою, нога запухла. Я тоді, як тікав, вкрутив ногу ще. Да, вивів хлопців, нам командування сказало, що типа релаксу у вас не буде, поки ви не окопаєте свою машинку, не зробите для неї позицію і все таке. Я кажу, вже як би воно не було, приїде резерв моїх хлопців, теж мої всі студенти. Кажу, викопають, яка різниця. Вони, кажу, з новими силами це все віддихнули хлопці, да. І да, приїхала машина, привезла хлопців. Хлопці викопали позиції, нас відправили на релакс, повідмивались, повідстірувались.
Це вже за щастя було відпочити після таких важких боїв.
Ну, для військового щастя вода – це взагалі щастя. <laughs> А то, що е, два місяці, це як ми проходили болотами, цим усім, води в нас не було, то копали в болоті ямку і це звідти пили воду.
А наскільки це взагалі безпечно?
Там за безпеку ніхто не думав.
А не було можливості вам доправити воду?
Ні.
Це жахливо. Е, насправді є сьогодні, да, місця, куди не доходять волонтери і коли, куди не доходить якась допомога мінімальна.
Є. Є, є, що не доходить, а є командування, яке не хоче цього.
Як боротися, що робити в таких випадках, ну, як, яким чином змінити цю ситуацію?
Ну, в таких випадках я, так як я робив, у нас, ми були сліпі як котенята, у нас не було ні тепловізорів, нічого. Я виходив сюди на Вінницю, на муніципальну варту.
До своїх вже.
До своїх хлопців, да, хлопці зверталися на мольфар, і мольфар, дякуючи їм, привозили нам ці очі, щоб ми бачили ночі, і все таке, да.
Так, дійсно, це дуже важливо, щоб наші військовослужбовці мали можливість додатково технологічно бути озброєні. Але, як бачимо, виявляється, іноді і простої води немає, що вже казати про зброю.
Да. На жаль, да.
Ви вже тоді, в чотирнадцятому році, бачили цинізм російської армії, пережили Іловайський котел. Взагалі, за час АТО та ООС було сім котлів, я цікавилася інформацією.
І в той час цю, цим таким от подіям давали розголос в медіапросторі. Зараз вони не трапляються, чи вони м, такі котли вже не мають медіапідтримки?
Я скажу, більш люди набралися більш опиту за ці всі роки, більш військової, військового духу і бажання до перемоги. Бо то, що за ці всі роки ну, вже людям набридло це все, скільки можна. І, розумієте, тоді чотирнадцятий рік і ці всі останні роки, тоді не така війна була. Тоді, ну що, в чотирнадцятому році у нас не було озброєння такого, у нас не було
І наступи були інші, вони не були такі рясні, так?
е, техніки такої, да, і, і війна інша була. Зараз війна тяжка, тяжка, але люди більш мають досвід.
Я кажу, як ця вакцина була зроблена нам дев'ять років тому від того російського окупанта, який прийшов вже повномасштабно. Сьогодні ваші побратими залишаються на обороні країни. Ви демобілізований за станом сімейним. Чи хотіли б ви повернутися до них і за яких умов би ви б це зробили би?
Хотів би я повернутися, навіть зараз повернувся. За яких умов? <laughs> Я навіть не знаю. Що, що вам сказати?
Це має бути якась певна нова загроза для країни.
Там навіть не загроза. Просто їм не вистачає підтримки. І ну, люди, які ми пліч-опліч пройшли це все, пронесли це все желізо. Ми созванюємося, це все, я їх підтримую телефоном, але все одно не то, то що в одному окопі спати і з одної чашки чи миски їсти з каструлі, це зовсім іначе.
На війні є тільки біле і чорне, життя і смерть, в цивільному житті іначе. Ви відчуваєте цю різницю?
Поки йде війна, ні. Поки йде війна, ні. То, що гинуть діти і гинуть мирні люди.
Все одно небезпечно знаходитися на будь-якій території. Тож маємо боротися до кінця.
Так, я думаю, що перемога незабаром, вона буде. То, що у нас є непоганий Як е, правильно сказати, командир, ведучий Валерій Залужний. Він діє правильно. Я думаю, що перемога незабаром за нами.
Ми вдячні вам за службу країні, вдячні, що сьогодні забезпечуєте безпеку вже в нашій рідній Вінниці. І кожної секунди ми вдячні нашим захисникам та захисницям, які стоять сьогодні на обороні країни. Завдячуючи нашим героям, неможливо зламати ні націю, ні країну. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.